Ранок, everybody, ви на каналі САПРобасні. Ми продовжуємо говорити про певні нюанси і тонкощі з використанням методу скінченних елементів, який імплементований в різні програмні продукти. І певний час, десь рік тому, було створене відео про те, в чому різниця між лінійними тетрами та гексами. Також там, в принципі, використовувалась сітка не тільки лінійна, але і другого порядку, ну тобто з мідсайдами. І для елементів з мідсайдами було продемонстровано нетипічна, дуже дивна, нефізична поведінка. І було сказано, що не зрозуміло, чому воно так працює. Посилання на це відео, якщо що, буде ось тут. Якщо воно там відсутнє, то нагадуйте мене, щоб я його туди додав. Тож, є питання, якого біса воно так, і тут можна сказати, що насправді все просто, насправді це просто було сказано так, фігура розмовна, для того, щоб потім сказати, ось бачите, що це працює так чи інакше, або щоб отримати відповідь від тих, хто каже, а, ну ти нічого не пам'ятаєш, і все інше. І в принципі так, в коментарях, як мінімум, один з колег це, в принципі, підмітив. От. Але насправді це не була така собі фігура розмовна, я реально забув за цей момент. От. І, як то кажуть, провтикав. Тож, давайте ми про нього поговоримо. От у нас є два таких собі однакових стрижня. Обидва стрижня ми розбиваємо на скінченну елементну сітку, яка виглядає абсолютно однаково. По факту тут є певна різниця, і отут можна побачити, що це у нас лінійні елементи першого порядку точності без мідсайдів, а це у нас елементи другого порядку, тобто гекси, у яких є мідсайди. Про те, як одночасно зробити сітку, щоб різні тіла були або з мідсайдами, або ні, є ось таке відео, яке буде тут за посиланням, якщо ви мене пнете, щоб я його туди додав. Тож, і питання в тому, що от у нас є начебто повна постановка, тобто у нас є закріплення, у нас є навантаження в даному випадку, це стиснення тиском. От, і відповідно ми намагаємось це порахувати. І як бачите, у нас є помилка, от, яка є трошки там незрозумілою. Ну, коротше, все так само, як і в попередньому варіанті.
І воно каже, що у нас якийсь з вузлів полетів незрозуміло куди, і, відповідно, у нас модель не зафіксована. Але, ну, ми ж бачимо, що модель чітко зафіксована по всім ступеням свободи, нема питань, нічого нікуди улітати не повинно. Якщо ми подивимось на Modal Analysis, ми побачимо, що у нас перші 10 частот по факту є нульовими. Якщо ми подивимось на ці нульові частоти, ми знову таки побачимо ось ці проблеми, які ми бачили в попередньому відео. І що характерно, ми це будемо бачити саме на елементах квадратичної форми. От. І, відповідно, ну, так же воно не повинно працювати. Якщо ми відкриємо тутор, якщо ми відкриємо довідку, якщо ми почитаємо, то там, в принципі, написано, що у нас краще не використовувати один елемент на товщину, і навіть при розрахунку воно нам видає приблизно ось таку штуку, що у нас є проблема. І ця проблема пов'язана з Reduced Integration, з неповним інтегруванням. От. І чесно я скажу, що я це провтикав, бо думав, що за замовченням ANSYS використовує саме повну схему інтегрування в таких випадках. Але ні. Тож, в нашому випадку, коли ви в ANSYS, в Nastran, в інших програмних продуктах для деяких елементів отримуєте ось такі дивні результати, коли на статичних задачах окремі вузли вилітають незрозуміло куди, хоча гарантовано у нас конструкція є закріпленою. Коли у вас власні частоти та форми от такі дивні, коли у вас деформується, по суті, один окремий елемент, і він деформується незрозумілим чином, то, скоріше за всього, питання в тому, що у вас використовується спрощена схема інтегрування, неповна, Reduced. Що з цим треба зробити і як це можна виправити? Відкриваємо вкладинку Geometry. Від програми до програми це може відрізнятися, від версії до версії це може відрізнятися. В останніх версіях ANSYS це робиться ось так. Що стосується інших програмних продуктів, то якщо є схожа проблема, пишіть, можна буде спробувати розібратися. Тож, ми відкриваємо папку Geometry, і у нас є пункт Element Control. Слід сказати, що жодного схожого елементу контролю на тілах нема.
От. А на повній Geometry воно є. І він стоїть Program Controlled. Якщо ось цей Program Controlled замінити на Manual, а тут всього два варіанти, то відповідно у нас з'являється Brick Integration Scheme для наших тіл. І якщо для ось цього тіла з вузлами тільки по краям у нас Reduced схема є нормальною, то для нашого тіла з додатковими серединними вузлами, на жаль, Reduced схема нам не підходить і нам треба full, повне інтегрування. От. І тепер, коли ми це робимо, ми повинні отримати нормальні результати. Так, у нас задача порахувалася, і ми бачимо результати. От. Якщо ми зараз замінимо, тут можна побачити, от якщо придивитися, можна побачити такий собі ефект а-ля Hourglass, те, що називається. Ну, от. Проте за рахунок, скажімо так, цього він не дуже сильно проявляється. Якщо ж ми зараз тут скажемо Reduced схема на повна, то ми отримаємо абсолютно нормальну поведінку в усіх, як то кажуть, варіантах, в усіх двох, вибачте, в мене просто кіт на руках, місцях. От тільки ось тут у нас є начебто схоже на Hourglass, але насправді це в нас якраз йде від стискання близько до нашого закріплення. І тут, як ви бачите, є аналогічна ситуація, тільки трошки в іншому місці, саме там, де у нас є вузли. Якщо ми розіб'ємо ці речі на більш щільну сітку, то ми отримуємо таке саме утовщення, тобто це не ефект, пов'язаний з Hourglass, це ефект, пов'язаний саме з фізикою поведінки цих об'єктів. Якщо ми подивимось на частоти, то у нас частоти вже не є нульовими. У нас перші частоти — це 740 Гц.
Тобто почали з'являтися ось ці форми на вигин. Все, ось це і є важливим. Тобто єдине, що треба контролювати в таких випадках, це схему інтегрування для ваших скінченних елементів, бо бріки, тобто ось ці гекс-елементи, цеглини, вони при спрощених схемах інтегрування, на жаль, можуть мати форми поведінки, які називаються hourglass, і, відповідно, це може, скажімо так, в деяких випадках призводити до нефізичних рішень, особливо коли у нас випадки з одним елементом на товщину, принаймні в одному з напрямків. Дякую і всім удачних розрахунків.